Теплота та теплорід. Хто переміг? Калорія та джоуль. Внутрішня енергія. Перший закон термодинаміки. В сучасному світі ми знаємо, що взаємодію викликають поля. Проте це не завжди було відомо науковцям. Люди вірили, що взаємодія передається за допомогою прозорих невидимих речовин, схожих на повітря. Їх називали флюїдами. У флюїдів мало бути якесь джерело, і їх рух підкорювався законам механіки. Тобто вони мали поводитись як будь-яка інша рідина чи газ. Хоч флюїди і дуже схожі на поля, але ними не є. Бо поля не підкорюються законам класичної механіки, вони розповсюджуються зі швидкістю світла і підкоряються законам квантової механіки, що і відрізняє їх від флюїдів. Флюїдом, який викликав зміну температури, вважався теплорід, джерелом якого був вогонь. У XVIII столітті Бенджамін Томпсон помітив, що свердла нагріваються. Він провів експерименти і без вогню, лише тертям свердла, закип'ятив воду, чим довів, що теплороду не існує. Як же ми сьогодні уявляємо зміну температури? Ми вважаємо, що тіло отримує енергію від інших тіл або з прямого контакту. Цей спосіб називаємо теплопровідністю, або ж через те, що потрапляє під якесь випромінювання, наприклад, нагрівання під сонячними променями. Енергію, отриману так, називатимемо кількістю теплоти або просто теплотою. Крім того, кожне тіло уже має якийсь запас енергії, який створений взаємодією частин тіла між собою та їхнім рухом в межах тіла. Цей запас енергії не залежить від положення тіла чи його швидкості, тому називатимемо його внутрішньою енергією. Вона відрізняється від кінетичної і потенціальної енергії, про яку ми говорили раніше, проте вони можуть переходити в неї. Наприклад, при терті від руху частина втраченої енергії йде на збільшення внутрішньої енергії тіл. Існує прямий зв'язок між теплотою, внутрішньою енергією тіла та роботою, яку воно виконує. Цей зв'язок бачимо в першому законі термодинаміки. Теплота, яку отримує тіло, може бути витрачена на зміну внутрішньої енергії, нагрівання, охолодження, замерзання, кипіння і так далі, або на виконання ним роботи, розширення, звуження. Теплота може бути як додатньою, збільшувати загальну кількість енергії в тілі, нагрівати його, так і від'ємною, зменшувати загальну кількість енергії в тілі, охолоджувати його. Отже, перший закон термодинаміки каже нам про існування теплоти і те, що вона може бути витрачена. Раніше енергію, роботу і кількість теплоти вимірювали в калоріях. Калорія – це та кількість енергії, яка потрібна, щоб нагріти 1 грам води від 14 градусів Цельсію до 15. Цю величину було легко зафіксувати на той час, тому вона і використовувалась. Зараз для вимірювання цих фізичних величин ми використовуємо джоулі. Чому? Бо ця величина пов'язана, на відміну від калорій, також із фізичним переміщенням тіла. 1 джоуль – це енергія, потрібна для переміщення тіла на 1 метр під дією сили в 1 ньютон.
Переміщення тіла зафіксувати набагато простіше, ніж зміну температури на 1 градус. Тепер ми знаємо, що внутрішня і механічна енергія – це просто види енергії, а не якісь зовсім різні фізичні величини. Тому ми можемо використовувати цю одиницю вимірювання для всіх видів енергії роботи. Проте калорії не приєднались до градусів Реомера чи Ньютона. Згадайте обгортки ваших улюблених батончиків. Саме так, кілокалорії, вказані на обгортці, походять саме від цих калорій. Кілокалорія – це 1000 калорій. Пам'ятайте, кількість калорій на етикетках – це всього лиш кількість енергії, яку ваше тіло отримає під час споживання тієї чи іншої їжі. Вони не хороші і не погані, а є просто фізичною характеристикою, як маса чи об'єм.